Радіус описаного кола трикутника. Або до чого тут теорема синусів? Навіть дуже до чого. Але про все по порядку почнемо з задачі. Задача така. У трикутнику сторона дорівнює корінь з 2. Протилежний до неї кут дорівнює 45 градусів. Знайти радіус описаного кола. Отже, трикутник довільний, ніякий не рівносторонній рівнобедрений прямокутний, а якийсь собі найпростіший трикутник, найдовільніший трикутник, і в ньому дано сторону корінь з 2. Ну, нехай це буде ця сторона. Корінь із 2. Сказано, що протилежний до неї кут дорівнює 45 градусів. Протилежний – це той, який знаходиться навпроти. Отже, цей кут у нас 45 градусів. А треба знайти радіус описаного кола. Ну, скажімо, центр кола десь тут. І радіус кола, наприклад, от він виглядає ось так. І оцей от елемент нам потрібно знайти. Радіус описаного кола. Як до цього братися? Так от тут в допомогу нам приходить теорема синусів, яка каже, що відношення сторони до синуса протилежного кута, іменно протилежного кута, дорівнює двом радіусам описаного кола. Оця формула нам вирішує цю задачу через одне дорівнює. Отже, в нас саме такі позначення і є. В нас є сторона, в нас є протилежний кут і в нас є позначений радіус. І отже, я хочу зробити наголос на цьому. Якщо ви зробили рисунок до задачі і бачите такі позначення, сторона навпроти неї кут і радіус позначений, то вже не важно, що тут треба знайти, чи кут знайти, чи сторону знайти, чи радіус, так як у нас, застосовується теорема синусів. Ну і згідно цього запису я записую, що корінь з 2 відноситься до синуса 45 градусів, буде дорівнювати двом радіусам описаного кола. Ну, залишилося це розв'язати. Отже, корінь з 2, з таблички беремо синус 45 градусів, це є корінь з 2 поділений на 2 і дорівнює 2r. Згідно ділення такого триповерхового, нижня двійка у нас переміщається у чисельник, і ми дістаємо 2 корені з 2, що ділиться на корінь з 2, дорівнює 2r. Або корінь з 2 скорочується, і ми отримуємо, що 2r дорівнює 2. Звідки знаходимо, що r дорівнює одиниці. Оскільки розмірностей немає, то так і пишемо відповідь 1.
Отже, ще раз. Якщо нам треба знайти радіус описаного кола, ми маємо тільки дві можливості. Я маю на увазі довільний трикутник. Це або оця формула з теореми синусів, або є ще формула, яка зачіпає площу трикутника. Але оскільки тут площа ніде не проглядається, в нас є кут, в нас є сторона і в нас треба знайти радіус, то тільки теорема синусів нам тут допоможе.